Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному сміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я.
Всім привіт, друзі! Весна завжди вважалась чарівною порою року, і це не випадково, адже в цей час у людини відкриваються нові можливості, загострюється інтуїція. Навесні діти ростуть утричі швидше, ніж з серпня по грудень. Не раз доводилось чути, що батьки кажуть про своїх дітей, що за весну і літо вони дуже сильно витягнулись. Чи відповідає дійсності думка про те, що діти ростуть навесні і влітку швидше? Багато хто вважає це твердження досить спірним, але вже в наш час англійські вчені підтвердили цей факт. В результаті проведених ними досліджень встановлено, що в першій половині року діти ростуть втричі швидше, ніж з серпня по грудень. Найпершою навесні зацвітає японська сакура. Цвітіння чарівних дерев вишні або сакури справляє величезне враження не тільки в Японії. Починаючи з кінця березня, середини квітня, залежно від кліматичної зони, парки і вулиці різних міст наповнюються рожевими пелюстками і ароматним квітковим запахом. Оскільки вишня цвіте великими суцвіттями, вона символічно асоціюється з хмарами, а в японській культурі піддається сильному впливу буддизму, уособлює ефемерність життя. Зозулі повертаються в нашу країну всередині квітня. Наші предки вважали появу цієї птиці символом весни. Зозуля – це пташка, яка сама вимовляє своє ім'я, тому що з грецької вона називається кокус, а з латинської кукульос. У багатьох народів вона вважалась птахом, що втілює душу, провісницею майбутнього і вісницею весни. двадцяте березня – день весняного рівнодення. В цей час на землі настає астрономічна весна. Весняне рівнодення – одне з найунікальніших явищ природи. В цей день день і ніч розділяються порівну. У день весняного рівнодення на всій поверхні планети, крім полюсів, день дорівнює ночі, а сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. Весняне рівнодення вважається астрономічним початком весни і завжди відбувається двадцятого березня. В давні часи, коли не було календарів, весну визначали по сонцю. Вважали, що саме з цього дня починається оновлення в природі. Перший весняний грім, набухання бруньок на деревах, буйне проростання зелені. Найбільша кількість торнадо спостерігається саме навесні. Навесні виникнення смерчів спостерігається п'ятеро частіше і в основному в денний час. Це пов'язане з перебудовою атмосфери з зимового на літній лад. А у рослин навесні спрацьовує особливий годинник. Якщо зрізати гілку з дерева в березні, принести її додому, поставити в воду і добре освітлювати, гілочка дасть паростки. А от якщо зробити те ж саме з гілкою дерева, наприклад, в листопаді, то нічого не станеться, листя і бруньки не з'являться, навіть якщо світло і тепло будуть такими самими. Річ в тому, що в дерев є свій особливий годинник, що вимірює довжину світлового дня і ночі.
Що стосується фауни, то, наприклад, весною бджоли більш дружелюбні, ніж в інші періоди. Медоносні бджоли починають роїтися ранньою весною. Неймовірно, але в цей період комахи більш слухняні і доброзичливі, ніж в інший час. Навесні воскові залози функціонують у тих бджіл, у яких вони недорозвинулися з осені. Зі спостережень бджолярів випливає, що воскові залози бджоли починають посилено працювати при роїнні бджіл з вулика на нове місце проживання. Тим самим природа провокує будівництво нових стільників для нової сім'ї. Ну і наостанок, навесні частота дихання людини на третину вища, ніж восени. В порівнянні з іншими порами року, навесні частота дихання в людей збільшується на одну третину. Це пов'язане з тривалим кисневим голодуванням упродовж зимових місяців, коли рослини починають проростати і, відповідно, більше кисню, наші легені починають працювати інтенсивніше, намагаючись якомога сильніше наситити тіло.
Діти, ви щоранку прокидаєтесь і збираєтесь до садочка. А чи знаєте ви, коли прокидається природа? Так, правильно. Природа прокидається навесні. І навесні приходять весняні братики місяці. У березні, у березні верба цвіте на березі, осика від граків рясна, бо вже весна, весна, весна. Квітень каже: я квітую, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах, жде, чекає солов'їв. А я травень, зі мною і солов'їні співи, і перші грози, і перші зливи. Цвітуть сади повсюди, щиро раді мені люди. Діти, а назви яких місяців ви почули у віршику? Так, правильно, це місяць березень, квітень, травень. Це весняні місяці. Вони йдуть один за одним і ніколи не порушують своєї черги. Березень весну починає, а травень її закінчує. Давайте разом ще раз їх назвемо. Березень, квітень, травень. І сьогодні ми познайомимося саме з весняними місяцями. Аби ближче познайомитися з весняними місяцями, давайте пригадаємо їхні ознаки. Березень – перший місяць весни. Небо стає світліше й прозоріше. Течуть струмки, а де-не-де крізь сніг пробиваються перші зелені травинки. У народі кажуть, березень невірний, то сміється, то плаче, то сонечко пригріє, то люта холодна хмара налетить, снігом білим закружить. Березень раніше й називали крапельником, але від березневих дощів земля починає квітнути. Так настає другий місяць – квітень. Дні у квітні довшають, яскравіше світить сонце, все довкола зеленіє, квітує. Мабуть, за цей карнавал квітів, розмаїття барв наші предки і прозвали його Цвітень. Зацвітає верба, а всередині місяця в гаї можна почути зозулю. А це значить, що можна сіяти яровину. Люди спостерігали, що якщо у квітні багато павутиння, чекай спекотного літа. Але від літа нас відокремлює ще один весняний, останній місяць – травень, особливий місяць. Місяць громовик, дощовик, пісенник. Птахи співають, аж заслухаєшся. Ластівки, горобці, солов'ї.
У травні природа постає у всій своїй красі. Навколишній світ немов би святкує буйним цвітінням. Князювання трав, багатоголосся пташинного царства – все це місяць травень. Ліс травень одягає, літо в гості чекає. А зараз давайте разом запам'ятаємо ці назви весняних місяців. І так, березень, квітень, травень. Діти, а як ви вважаєте, що спільного між ними? Мабуть, те, що вони є пробудниками весни. Кожен з них приносить частоньку тепла і сонця. З ними народжується нове життя. А що між ними відмінного? Мабуть, те, що вони зовсім не схожі між собою. Ніколи не зможе бути, щоб у березні панував травень. А у травні почали тільки розкриватися бруньки. Ні. Все йде по черзі. Такий закон природи. А яким повинен бути березень? Як його можна ще назвати? Так, правильно, можна назвати пролісковим. Тобто з ним з'являються перші квіти, проліски, підсніжники. А що особливого відбувається в квітні та в травні? Так, з'являються листочки на гілочках, квітують дерева, ліса і поля. Природа буяє зеленими фарбами та впевнено крокує у літо. Припікає сонечко, тане сніг. Під ногами шурхотять сухі різнобарвні листочки.
Бубнявіють бруньки, розпускаються на деревах листочки. Люди збирають урожай фруктів, овочів. Із теплих країв повертаються птахи. Молодці, я впевнена, плескали там, де потрібно було нам. А ще весною люди висаджують квіти на клумбах, щоб було гарно і красиво. Дізнаймося, яка квітка де росте. Що це? Так, тюльпан. Де росте тюльпан? У парку. Який він? Парковий. Далі. Що це? Пролісок. Де росте пролісок? У лісі. Який він? Лісовий. Так. Далі. Що це? Кульбаба. А де росте кульбаба? На лузі. Яка вона? Лугова. Далі, що це? Нарцис. Де росте нарцис? У саду. Значить, який він? Садовий. Молодці ви, діти всі! Гарно працювали ви. Тож будемо ми пам'ятати, братиків весняних знати.
Сьогодні ми з вами пригадали пору року, які є три весняні місяці. І зараз подивимось, як у нас змінилася погода, природа навесні. На початку весні, в березні, у нас все починало прокидатися від зими, зимової сплячки. А зараз в квітні у нас почали розквітати квіточки. Подивіться, це тюльпани, які на початку весни були ще зовсім маленькі. І барвінок у нас теж на початку березня тільки починав розквітати, а зараз подивіться, скільки багато квіточок у барвінка. Також з'явилася у нас така квіточка, яка називається кульбабка. В квітні, діти, подивіться, багато дерев, які вже з такими великими листочками. І скоро з'являться ось квіточки. Це дерево називається, дітки, каштан. І скоро будуть квіточки на його свічці ось такі, бачите? Так гарно. Ще навесні, дітки, якщо вже каштан, у каштана дуже багато листочків, то у гібіскуса вони тільки починають ось так рости. Якщо ви чуєте, то пташки теж радіють весні. Дуже багато пташок прилетіло з теплих країв до нас, повернулися. Все прокидається навесні. Це така троянда, яка буде квітнути у нас. А ще, дітки, подивіться, дуже багато різновид тюльпанів. І є тюльпани, які високі, є тюльпани, які маленькі. І вони всі різні за кольором.
І почне скоро розквітати півон. Якщо ми з вами бачили маленькі тюльпанчики, то подивіться, ось такі червоні тюльпанчики, вони вищі за ті маленькі. Тут у нас є і червоні тюльпанчики, і ось такі жовтенькі з червоними смужечками. Ще і ще, дітки, у нас квітнуть, квітнуть ось нарциси. Продовжують, якщо інші нарциси у нас вже відцвіли, то ось ці нарциси у нас іще є, цвітуть. Подивіться, дітки, як гарно цвітуть наші тюльпанчики. Вони всі різні. І ось такі є. Жовтий і багато-багато червоного кольору. І бджоли літають. Вони, мабуть, збирають мед. Не мед, а пильцю збирають. Подивіться, які ще є тюльпани, великі такі. Гарні. Ось наша, дітки, екскурсія по нашому садочку закінчується. Сподіваюсь, ви згадали, що в нашому садочку росте дуже багато рослин і дуже багато квітів. І не тільки квіти, а й дерева. Тож до нових зустрічей, дітки. Бувайте!